У нас є можливість підтримати петицію, пройти опитування. І якраз таки модуль опитування ми зробили після початку повномасштабного вторгнення для того, щоб можна було перейменувати ось ту величезну-величезну кількість вулиць. Таке величезне глобальне опитування в нас було влітку в 2022 році. Воно в нас, цей інструмент ніколи не стоїть на місці. Ми завжди, завжди проводимо якісь опитування. Зараз, на щастя, це вже опитування відбувається і на всякі різні соціальні теми, або для прийняття, або створення програми. Ось пам'ятаю, у нас було обговорення, чи варто перевозити тваринок, собак в метрополітені. Дуже цікаве опитування. Або пам'ятаю, як створювалась програма психологічної підтримки і української мови. Ну, це були окремі опитування. Ось ми їх проводили, вивчали результати, передавали замовнику, щоб вони створили програму.